Причини накопичення важкої родової карми. Ми вже говорили про те, як проявляється карма роду через повторення болю, емоцій, подій. Але щоб зцілити причину, потрібно її побачити. Не просто розібратися у симптомах, а зрозуміти, що саме створює тяжку карму. Карма – це не випадковість, її творять конкретні дії, вибори, порушення. І навіть якщо ці дії були зроблені 50, 100 або 200 років тому, їхня енергія нікуди не зникає, поки не буде усвідомлена, прийнята і перетворена. Перше. Порушення дхарми, природного порядку життя. Дхарма – це не релігія, це внутрішній закон гармонії. Коли людина живе в злагоді зі своєю природою, роллю, совістю, вона виконує дхарму. У роді дхарма – це повага до батьків, турбота про дітей, вірність у шлюбі, підтримка, єдність, чесність, молитва, подяка, пам'ять про предків. Коли ці речі знецінюються або порушуються, починає накопичуватися тяжка карма. Особливо, коли це стає системою. Наприклад, чоловіки покидають родину, і це сприймається як норма. Жінки принижують чоловіків, і діти вчаться зневажати батька. Діти не шанують батьків, і зв'язок поколінь рветься. Такі дії руйнують енергетичну структуру роду, наче з ланцюга випадає ланка, і далі все розсипається. Друге. Аборти, втрати дітей, перервані зв'язки. Це одна з найболючих тем. І найчастіше одна з найглибших кармічних причин. Коли життя дитини переривається насильно, залишається незакрита енергія, відчуття провини, розрив у роду. Навіть якщо про це мовчать, навіть якщо це не прийнято згадувати, пам'ять про це живе в енергетичному полі роду. І вона може проявлятися в нащадках як страх мати дітей, почуття провини без видимої причини, труднощі у взаєминах між матір'ю і дитиною, самотність, ніби чогось не вистачає. Це не про осуд, це про те, що кожна душа частина цілого, і навіть ненароджена залишає слід.
Третє. Зради, зневага, розриви відносин. Коли в родині були гучні розлучення, зрада партнера, зречення дітей або відмова від батьків. Це також створює глибокий розрив у кармі роду. Бо основа роду – це єдність. Коли хтось порушує клятви обітниці, відмовляється від відповідальності, виникає кармічний борг, який можуть відпрацьовувати діти і онуки. Особливо це проявляється тоді, коли у роду зневажають шлюб, насміхаються з любові, принижують жінок чи чоловіків, відкидають сімейні цінності. Ці речі можуть виглядати сучасно, але карма не знає моди. Карма працює лише на рівні енергії. Четверте. Насильство, прокльони, приниження. Будь-яке насильство, фізичне, емоційне або духовне, залишає травму. І якщо вона не зцілена, вона відтворюється. Прокльони – це не обов'язково магія. Це слова, сказані з ненавистю. Ти мені більше не син, щоб ти здох, ненавижу тебе, всі чоловіки покидьки. Ці слова мають енергію руйнування, і якщо вони звучали в роді, їх сила живе далі. Іноді наслідки – це навіть хвороби або повторення трагічних подій у наступних поколіннях. П'яте. Відмова від духовності. Коли рід втрачає зв'язок із духовною основою, починає діяти тільки матеріальна логіка, а вона не витримує випробування болем, втратами та кризами. Коли в родині сміються з віри, забувають молитви, знецінюють пам'ять про померлих, зв'язок між поколіннями слабшає. Це не про релігію, це про внутрішню святиню, яку кожна людина має зберігати. Це пам'ять, вдячність, повагу, тишу в серці. Коли цього немає, рід розсипається, наче дім без фундаменту. Карма створюється тоді, коли ми порушуємо гармонію, свідомо чи ні. Ми не визнаємо помилку і передаємо її далі. Ми мовчимо, коли треба було вибачити. Ми йдемо проти совісті в ім'я вигоди, страху або гордині. Але головне, карма – це не кінець, це точка, з якої можна почати все заново, якщо є усвідомлення.
У наступній частині ми поговоримо про те, як зцілювати родову карму. Не магічно, а свідомо. Крок за кроком, через любов, молитву, дії, вдячність і служіння. Як очистити карму роду? Ми вже говорили, як проявляється родова карма і що її створює. А тепер найважливіше, що з цим робити? Чи можна змінити карму роду, очистити її? Ведична мудрість відповідає однозначно так. Більше того, людина, яка першою усвідомлює проблему, має найбільшу силу її зцілити. Той, хто не звинувачує, а приймає, не тікає, а бере відповідальність, стає цілителем усього роду. Очищення карми не ритуал, не магія, не шоу. Це глибока внутрішня робота, яка змінює не лише тебе, а і усе твоє коріння. Перше. Усвідомлення. Перший крок до зцілення. Неможливо змінити те, чого не визнаєш. Поки ми вважаємо, що це не моя справа, це минуле, мене це не стосується. Карма діє несвідомо. Коли ми починаємо дивитися на свій рід із повагою, навіть якщо в ньому було багато болю, ми починаємо його очищати. Що допомагає усвідомити? Розмови зі старшими, вивчення історії сім'ї, дослідження долі бабусі, дідуся, прабабусі, аналіз повторюваних сценаріїв. А друге. Прийняття і прощення. Без прощення не буває очищення. Прощення не означає погодитися з кривдою. Це означає: я не хочу більше нести цю отруту далі. У багатьох родах живе невиговорений біль. Я ненавижу свою матір. Батько зруйнував мені життя. Бабуся була жорстока. Я не хочу бути частиною цієї сім'ї. Але доки ми тримаємо це, ми пов'язані з цією кармою. Практика. Напиши листа батькові або матері, навіть якщо їх вже немає. Вислови все: біль, злість, вдячність, прохання пробачення. Заверши лист словами: «Я приймаю тебе таким, такою, як є.
Я дякую тобі за життя. Я відпускаю образу і приймаю любов. Це дуже простий і дуже глибокий спосіб звільнити себе і весь твій рід. Третє. Вдячність предкам. Вдячність – це потужна сила, що очищує карму. Бо коли ми дякуємо, ми визнаємо: я продовження чогось більшого. Я живу не лише заради себе. Прості практики вдячності – це молитва за предків, щира від серця, згадка добрих вчинків батьків, навіть якщо їх було небагато, свічка чи фотографія на згадку, як форма пошани, годування птахів, людей, тварин на честь померлих родичів, допомога живим, старшим членам роду, батькам, бабусям, дідусям. Так ми відновлюємо ланцюг благословення, бо вдячність відкриває енергію роду, яка може підтримати, захистити, надихнути. Четверте. Служіння роду через турботу, молитву, чисті дії. Служіння – це те, що трансформує карму найсильніше. Що це може бути? Турбота про старих батьків, навіть якщо вам важко з ними. Допомога братам і сестрам без гордині. Підтримка дітей із повагою до їхньої унікальності. Передача духовних знань у сім'ї. Поширення традицій роду. Створення сімейної пам'яті. Коли ми не просто говоримо, а щось робимо для роду з любов'ю, карма починає танути. П'яте. Духовні практики. Ведичні знання говорять, карму змінює не час, а свідомість. А підняти свідомість допомагають духовні практики. А це щоденна молитва, медитація, читання священних писань, молитва за рід – одна з найвищих форм духовної роботи. Молитися можна так: Господи, прийми душі моїх предків, пробач їхні помилки, зціли наш рід і допоможи мені бути гідним сином або донькою, що принесе світло у цей ланцюг поколінь.
Шосте. Зміна особистої поведінки. Коли ти починаєш жити інакше, ніж твій рід звик, це вже очищення карми. Наприклад, твоя бабуся принижувала чоловіків, ти обираєш повагу. Твій дідусь покинув сім'ю, ти будуєш міцний шлюб. Твої батьки сварилися, ти обираєш діалог. У вашому роду ніхто не молився, ти починаєш з себе. Це сила особистого вибору. Карма не визначає тебе повністю. Ти можеш її змінити. І запам'ятай головне, що карма роду не вирок, а виклик. Вона передається, щоб хтось її зцілив, і цей хтось, можливо, є ти. Починай з малого, але регулярно. Усвідомлення, прощення, вдячність, молитва і дії. Все це змінює долю. Як змінити ставлення до свого роду? Перший і найважливіший крок – це прийняття. Навіть якщо твій рід мав темну історію, навіть якщо були травми, насильство, зрада. Твоя душа обрала саме цей рід не випадково. Прийняти не означає виправдати. Це означає дозволити всьому бути частиною твоєї історії. Бо саме через це ти тут, і ти живий. Спробуй сказати вголос або подумки: я визнаю все, що було в моєму роду. Світле і темне, болюче і добре. Я дякую за життя, яке я отримала. Я несу відповідальність за те, що роблю з ним далі. Це перше очищення, очищення через усвідомлення і повагу. Практики очищення карми предків. Переходимо до дій. Ось кілька практик, які допоможуть трансформувати родову карму. Практика «Світло роду». Заплющ очі. Уяви себе стоячою на землі. Позаду тебе батьки, ще далі бабусі і дідусі. І так далі, лінія за лінією. Уяви, що за кожним стоїть душа, як світло або силует. Дехто яскравіший, дехто ледь видно, але всі вони дивляться на тебе.
Вдихни глибоко і скажи подумки: я бачу вас, я визнаю вас усіх. Дякую за життя. Ваші вибори були вашими, але я йду своїм шляхом, з любов'ю до вас. Зроби це в тиші, просто кілька хвилин, і ти відчуєш, як в душі щось змінюється. Друга практика – це практика прощення. Візьми аркуш, напиши: «Я прощаю свій рід за». І дозволь руці писати все, що з'являється. Образи, біль, сльози, страхи. Випиши все, а потім напиши: «Я прощаю, я відпускаю, я звільняю». Можеш спалити цей аркуш. Це акт внутрішнього розриву з тим, що більше не служить. Третє. Молитва роду. Ти можеш створити власну молитву, але ось приклад, який можна повторювати щодня. Дякую, мій рід, за життя, яке ви мені дали, за силу, що тече крізь покоління. Я приймаю ваше світло і трансформую ваш біль. Я обираю любов і передаю її далі. Це молитва, яка змінює поле. Вона не потребує релігії, лише щирості. Четверте. Робота з фотографіями предків. Візьми старі фото, подивися в очі тих, хто там зображений. І скажи подумки: я бачу твою долю, ти не був ідеальним, але ти передав життя, і я тобі дякую. І на завершення. Карма роду – це як ріка. І якщо в минулому вона була каламутною, буремною, отруєною, саме ти можеш зробити її чистішою. Твоя свідомість як фільтр, твої вчинки як нове русло, твоє серце як джерело світла. І навіть якщо ніхто до тебе не вмів любити, ти можеш почати першим. Навіть якщо до тебе було лише руйнування, ти можеш побудувати перший міст. І це справжнє благословення для роду. Ти той, хто несе світло, і світло завжди перемагає.
Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!